Через нову хвилю коронавірусу у Тернополі з 22 вересня відновили масковий режим у громадських місцях, тому неабияк зріс попит на медичні маски. Проте їх вартість залишається майже незмінною, розповідають фармацевти.
У зв'язку з масковим режимом, звісно, що зріс попит на маски. У нас в наявності є трохи вибору, може це бути респіратори різні також. А в більшості нас беруть тільки маски, які коштують зараз по 2 гривні. Також у продажі ще є дитячі масочки. Ну, надійніше це йдуть респіратори, але якщо це буде мінятися маска так, як мається, ну, то можна, звичайно, одноразову масочку. Але якщо для більшого, довшого використання, можна брати респіратор.
Як перевірили журналісти терену, вартість одноразової маски у аптеках «Цілодобово» та «Медсервіс» 2-3 гривні. Набір із 5 масок у мережі аптек «Здорова родина» коштує 10 гривень. Аптека «БАМ» пропонує лише багаторазові маски по 43 гривні. У подорожнику через значний попит масок наразі немає взагалі. Тернополяни кажуть, що якщо є потреба, то обов'язково одягатимуть маски, аби не наражати себе та оточуючих на небезпеку.
Те, що прийняли масковий режим, то ставлюся добре, тому що це захист нашого життя і здоров'я.
Згодна, що треба носити.
Ну, звісно, якщо потрібно буде, то так. <laughs> В кав'ярні, в заклади якісь, тож постійно ходимо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.